В новому навчальному році дві тисячі двадцять чотири – дві тисячі двадцять п'ять, що розпочнеться другого вересня і триватиме до тридцятого червня, всі заклади загальної середньої освіти Чернігова працюватимуть в очному форматі, крім гімназії номер чотири. Там організувати офлайн навчання неможливо через відсутність укриття у власній будівлі, а також у пішій доступності, як це визначено Кодексом цивільного захисту населення. Відповідне рішення ухвалили на засіданні виконавчого комітету тридцятого серпня.
Звісно, пріоритетним було, є і залишається, і думаю, що буде на майбутнє для міської влади, це організація найбільш якісних умов для навчання. Найбільш якісною є очна форма роботи. Фактично, звісно, треба враховувати безпекові умови. На сьогодні в кожному закладі освіти, який пропонується до роботи в очній формі, створено найпростіше укриття. Відповідно, актами обстеження співробітниками Де Ес Ен Ес, Головного управління Національної поліції, про що є підтвердження, їх обстежено на можливість до використання і рекомендовано до використання.
Форма навчання по всіх школах, гімназіях і майбутніх академічних ліцеях, за словами начальника управління освіти, визначалася відповідно до чинних вимог законодавства і може бути змінена впродовж року. Згідно з постановою Кабміну номер вісімсот сорок один від двадцять третього липня дві тисячі двадцять четвертого, забезпечити організацію початку навчального року залежно від безпекової ситуації мають обласні військові адміністрації разом із засновниками закладів освіти. Однак приймати рішення місто було вимушено самостійно, йшлося на засіданні.
Уряд чітко визначив, що питанням безпеки, а від питання ж безпеки залежить і питання формату освіти, для цього є військова адміністрація. Ну, тут написано обласним, у нас ще є недолугий орган, міська військова адміністрація в місті Чернігові. І теоретично вони б мали б визначити це питання. Тому що ми прикордонна область, якщо хтось забув, я нагадую, і ну, це не функція місцевого самоврядування, очевидно, визначати, наскільки безпечно цій прикордонній області за сімдесят кілометрів від кордону чи вісімдесят від кордону з Російською Федерацією дітям ходити в школу. Але я змушений констатувати факт, що і міська, і обласна військова адміністрація самоусунулися від цього процесу.
Виконувач обов'язків міського голови каже, якщо торік питання ухвалювали на основі рішення Ради оборони області, то нині вони не отримали жодного конкретного документу від ОВА, що би давав розуміння, в якому форматі можуть працювати навчальні заклади Чернігова. Тільки лист, надісланий напередодні ввечері, де громаді доручають із цим визначитися.
Я хочу чітко заявити, що сьогоднішнім рішенням міський виконком приймає формат роботи очний, і з понеділка наші діти підуть навчатися в школи в очному режимі, Е, Навіть при тому, що не всі процедури, які визначені постановою Кабінету міністрів, через незалежні обставини були дотримані. Як завжди, вже ми бачили це неодноразово і не перше, місцеве самоврядування в місті Чернігові, попри всі обставини, приймає відповідальне рішення, зважені в інтересах наших людей. Тому що це єдиний сьогодні орган в Україні робочий, який має зв'язок з громадою, з людьми, з їхніми проблемами. Ми не допустимо в нашому місті чиновниками, які не виконують свої обов'язки, зриву початку навчального року.
Враховуючи, що рішення з боку військової адміністрації не було, це питання попередньо розглянули на міській комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, до якої входять, зокрема, фахівці з різних державних органів, дотичних до безпеки, які рекомендували школам навчання в очному форматі. На сьогодні це про якісну освіту, живе спілкування і відчуття нормальності попри війну, і питання, що стосуються десятків тисяч жителів міста, зазначили на виконкомі.